Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я готую пісочне печиво. Записуйте, зберігайте, діліться. Рецепт дуже цікавий, коли гості на порозі, печиво вже у вас на столі. Дуже легкий рецепт. Тісто замішується дуже легко. Кладу сюди 2 курячих яєчка, 150 грамів цукру, на кінчик чайної ложки солі. Масла треба 200 грамів, але в мене тут 100, ну, може трішки більше, таке тепле масло. 100 грамів масла і покладу 100 грамів смальцю. Приблизно зараз покладу 2 ложки десь. Можна саме масло класти, або маргарин, в кого що є. Це я зараз розітру до однорідності. Це дуже швидко, дівчата. Так, дівчатка, ванільний цукор за бажанням. Я кладу чайну ложку. Борошна треба від 550 грамів. І сюди кладу чайну ложку розпушувача. І висипаю борошно сюди і буду замішувати. Тісто треба зробити таке гарно круте. Все вийде, дівчата. Не забувайтеся, що тісто любить, яке б воно не було. Тишу, спокій, гарний настрій, все вийде. Якщо борошна замало, то трішки можна буде потім додати. Ще, дівчата, знаєте, що я сюди забулась покласти? Сметани. Треба десь 80 грамів сметани, зараз покладу. Головне те, що я її підготувала. Десь 2 ложки сметани треба. 80 чи 90 грамів, кого скільки є. І спокійно замішую тісто. Хочу подякувати, дівчата, всім за лайки, за коментарі, за гарні. Я всі читаю коментарі, чесне слово, всі перечитую, але ж я не всім відповідаю, кому смайлик якийсь пришлю, кому дякую, кому гарного дня, кому що-небудь комусь та й висилаю. А якщо комусь нічого не вислала, то я вас бачу. Я вас бачу, відчуваю, і я дуже вдячна вам за підтримку. Все буде добре. Зараз викладу на поверхню, на поверхні буде мені зручніше. Тісто таке Гарне буде пісочне, я впевнена. Виклала я тісто на поверхню і буду домішувати. Все дуже легко і швидко. Замісила я тісто. Тісто таке гарне, еластичне. Я його кладу знов в мисочку і в холодильник хвилин на 15 хай відпочине. А тим часом розігріваємо духовку на 180 градусів. Духовка розігрілась, тісто вже постояло, відпочило трішки. Тепер, дівчатка, я розділяю його на дві рівних частини. Можна зважити, можна на око. Ось я підготувала жаровню. І зараз я зроблю такий рівний пласт. Бажано, щоб вони, я на двох жаровнях буду випікати, бажано, щоб вони були рівні. Ось так рівненько я візуально підрівнюю, десь пів сантиметра товщиною. Ось так я зробила один пласт і так само зроблю і другий. Так, дівчатка, можна вилочкою отак поколоть, це для того, щоб не тріснули. От, і ставлю в духовку випікати 180 градусів, але не знаю, скільки хвилин, головне те, щоб вони не були сильно рум'яні, щоб вони трішки біленькі були. Ось так. Ось спеклись мої коржі. Тепер, що я роблю? Оце так ножем обережно підрізаю, вирівнюю, щоб не було два однакових коржа. По бокам трішки таке, знаєте, хрумке. Тепер, дівчатка, я беру любу вареню, повидло, в кого що є. І ось так гарно намазую. Ось так, дівчатка, я намазую. Якщо десь щось у вас відламалось, то таке буває, в мене теж таке буває. Я думаю, що нічого страшного. Все буде добре. Тепер накриваю зверху ще один пласт. Той, що я пекла на другій жаровні. Виклала я ще один пласт. І так само зверху. Я не показувала, як він у мене переламувався. Ну нічого, я ж майже ніколи не хвилююся. Все буде добре. Зверху так само теж намазую повидло, в кого яке є. Варення, повидло. Ось у мене залишились оці обрізки. Дуже смачні. Тепер я зверху ось так трішки прикрашу. Ось так. І все, дівчата.
Пісочне тістечко вже готове. Зараз зроблю чай і будемо куштувати. Зараз буду розрізати. Може, треба було б, щоб гарненько воно постояло, але вже мене кортить спробувати, покуштувати. Так, дівчатка, ось таку я піроженку зробила, тістечко. Зараз буду куштувати. Смачно, чесно. А ще багато чого залежить, яке у вас буде повидло. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною.